Після повномасштабного вторгнення РФ в Україну кожен із нас бореться на своєму фронті. Хтось із зброєю в руках, хтось в містах під обстрілами з градів підіймає синьо-жовтий стяг, хтось щодня збирає допомогу і вже в котру ніч також не спить, а хтось в руках підручника тримає і від учнів на чужину не біжить. Сьогодні ми хочемо сказати щире дякую та згадати кожного, хто не залишає свій фронт і боронить нашу неньку Україну.
Ми сьогодні дякуємо усім військовим за їх мужність та відвагу в бою. Ви наша гордість, наша сила й воля, ви наша слава, що по світу йде. Ми вам спасибі скажемо сьогодні. Таких, як ви, немає більш ніде. ЗСУ тримають свій фронт.
Нашим вчителям низький уклін, що у такий складний цей час знаходите ви сили і терпіння під звуки повітряної тривоги навчати нас. Вчителі тримають свій фронт.
Ще енергетикам велика подяка, що світло є у кожного із нас. Ви ризикуєте життям своїм, щоб блекаут не торкнувся нас. У спеку й холод, під обстрілом ворожим, ви світло ремонтуєте для нас. Ми вам спасибі скажемо сьогодні, хай янголи оберігають вас, енергетики тримають свій фронт.
Наші лікарі сьогодні справжні герої, які рятують повсякчас людей. Вони для нас себе не пошкодують, на допомогу прийдуть день у день. Лікарі тримають свій фронт.
Волонтери – гордість наша, нації нашої цвіт. Без вас так важко було б людям війну і цю розруху пережить. З усього світу допомога лине, донати на підтримку ЗСУ. Ми дякуємо волонтерським командам, що не залишаєте людей у війну. Волонтери тримають свій фронт.
Рятувальникам ми скажемо спасибі, що перші ви на виклик ідете, чи то пожежа, чи то ракет руїни, що завдає усім війна. Ви йдете беззупинно, не знаючи, що вас жде. Рятувальники тримають свій фронт.
Аграрії, незважаючи ні на що, героїчно виходять в поля і вдень, і вночі, безстрашно та наполегливо працюють і роблять все, щоб у кожного українця був запашний хліб. Аграрії тримають свій фронт.
Я знаю, ми козацького всі роду, тому ми переможемо війну. Усі ми разом, усі ми єдині, і схід, і захід. Так було завжди. Своєю єдністю ми вражаємо народи, й тому ми перемагаємо ворогів.
А по-іншому і бути не може, адже сталева воля і міць кожного українця не дозволять ворогам зруйнувати наше життя. Разом переможемо, головне, ні на мить у цьому не сумнівайтесь і впевнено тримайте свій фронт.